Вітаємо вас в нашому магазині зброї «ПРАПОРЩИК», місто Київ, Січових Стрільців, 81. Шукаєте собі недорогого турецького дробовика 12 калібру? Заходьте до нас. До вашої уваги хочемо рекомендувати вам до розгляду ось такий Hatsan Escort Armguard, модель називається MPS. Саме ця модель має ось такий тепловий екран або ж захисний кожух. Тут довжина ствола 51 см, патронник 76, канал ствола хромований. Довжина загальна 104 см, а вага в неспорядженому стані складає 3 кг 200 грамів з пустим магазином. А магазин тут ємністю на 7 набоїв, тобто 7 плюс 1. Є ластохвіст на ресівері зверху, є ось така ніжка під два набої, довга цівка під короткий і довгий хват з планочкою Пікатіні, антабки для ременю, мушка така досить приємна. Ну, взагалі-то цікавий дробовик. Заходьте і розглядайте його. До зустрічі!